Слов'янськ отримав лише третину від необхідної кількості вакцини за рахунок державного бюджету, а сімдесят відсотків медичних кадрів складають особи пенсійного віку. Такі невтішні факти оприлюднила очільниця відділу охорони здоров'я Словміськради Людмила Писаренко на нараді міської адміністрації зі слов'янськими лікарями. Основна проблема наразі – фінансування. У порівнянні з дві тисячі шостим роком обсяги бюджетних видатків помітно збільшились з двадцяти семи мільйонів до шістдесяти чотирьох. Та реального покращення медична сфера не відчула. Чому? Дивіться, сімдесят вісім відсотків бюджетних видатків спрямовані на заробітну платню лікарям, десять відсотків на сплату за енергоносії і лише вдумайтеся, дванадцять відсотків на забезпечення лікувального процесу. Тепер дивіться, як розподіляється ця решта дванадцяти відсотків фінансування лікувального процесу. чотири відсотки на медикаменти, одна ціла чотири десятих відсотка на харчування хворих, три цілих дві десятих відсотка на обслуговування автопарку, решта на утримання медичних будівель в належному стані, медичне устаткування та інше. Але зарплатня перетягує на себе медичну ковдру.
У нас заложены были средства на завершение ремонта инфекционного отделения, но в связи с дефицитом средств на заработную плату эти мы, мы вынуждены были перебросить двести сорок тысяч неиспользованных еще на, на момент переброски средств, поэтому процент финансирования здесь ниже.
Як бачимо, за такої ситуації про безкоштовну медицину ніхто не згадує, а оновлення медобладнання відбувається лише за рахунок благодійних організацій. Несолодкою залишається доля Центру боротьби та профілактики ВІЛ-СНІДу. Наразі такі центри в області мають три міста – Донецьк, Маріуполь і Слов'янськ.
За много лет Центр по профилактике и борьбе со СПИДом оборудование, оргтехнику ни разу не поступало. Все за счет благотворительных фондов.
Мер Неля Штепа переконана, проблемі ВІЛ-СНІДу слід приділити особливу увагу при формуванні бюджету на наступний рік.
Нам сегодня необходимо написать, сколько мы хотим увидеть с области на это дело, сколько хоть хотим, и давайте выводить его в отдельную структуру, которая действительно сегодня будет работать, с отдельной своей лабораторией, пол- полностью своей отдельной инфраструктурой. Человек показал, что он может с этим справиться, пусть он справляется и пусть работает.
Прогнозувати щось у нашій медицині важко. Чи буде в нашому місті дитяче реанімаційне відділення? Як переживе зиму дах дитячої лікарні? Чи приведуть до ладу ВІЛ-центр і чи отримують молоді спеціалісти гуртожиток? Принаймні, новий бюджетний рік покаже, чи зрушить віз проблем з мертвої точки.